В Україні планується системне впровадження дуальної форми навчання у закладах вищої освіти. Вже у 2026 році дуальна освіта має стати новою нормою. Про це повідомили в Міносвіти. До слова, дуальна освіта дозволяє студентам вивчати теоретичний матеріал в аудиторіях і отримувати практичні навички безпосередньо на підприємствах. При цьому робота студентів за дуальною формою оплачувана. Зі мною на зв'язку Микола Трофименко, це заступник міністра освіти та науки України. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, на практиці, що передбачає запровадження дуальної освіти і який вигляд це матиме?
Насправді наша задача сьогодні, з урахуванням всіх викликів, які стоять перед нашою економікою, зв'язати робоче місце з підготовкою до студента до виходу на це робоче місце, то пов'язати всі процеси реального сектору економіки з освітнім процесом, щоб під час навчання студент здобував всі необхідні навички, які потрібні будуть йому на роботі. І тут ми закликаємо всі університети, роботодавців, у нас кейсів дуже багато вже в країні є, дуже успішних, об'єднувати зусилля і інвестувати в матеріально-технічну базу університетів і готувати спеціалістів, які вже під час навчання будуть ставати до роботи, рости професіонально та допомагати відновлювати країну, наповнювати наші бюджети і реально виконувати задачу, яка сьогодні стоїть перед всіма нами, це створювати умови для молоді, для навчання, для розвитку саме в нашій Україні.
То це можна сприймати як практику, чи все-таки робоче місце замість певних дисциплін в вищих навчальних закладах?
Це частина навчання.
Угу.
Тобто частина плану освітнього переводиться в практичну складову. Від 25 до 60% кредитів студент здобуває на робочому місці. І це робиться у взаємодії університету і роботодавець погоджує цю програму. Студент за таку роботу отримує заробітну плату, плюс стипендію, якщо він складає, виконує всі вимоги для отримання такої стипендії. І, власне, це поєднання практики з теорією абсолютно Прекрасна ініціатива, яка, я сподіваюся, буде дуже у нас поширеною. 26-й рік ми дійсно для себе ставимо амбітний план в рази підвищити кількість таких програм, які у нас сьогодні існують. Тому що кейсів у нас багато насправді вже, і в Львівському університеті це співробітництво з Львівська політехніка, SoftServe, це і наша Київський політехнічний університет імені Сікорського з Ajax Systems, це Київський авіаційний інститут з Huawei і Ajax, і Vodafone, і, так скажемо, є у нас кейси, коли не технічні спеціальності також запроваджують дуальну форму, тому що це абсолютно сьогодні необхідність пов'язати теоретичне навчання з практичним безпосередньо на потенційному майбутньому місці працевлаштування випускника. Це і ми сьогодні з Національним агентством з державної служби проговорювали необхідність прив'язки теорії, практики наших державних службовців, всіх, хто навчається за напрямом публічного управління адміністрування, тому що це абсолютно сьогодні вимога часу. Задача – це об'єднання всіх зусиль для того, щоб університети у нас в регіонах і в містах наших розвивались. Це, так скажемо, дуже посилення розуміння наших компаній, наших бізнесів, роботодавців, що університет готує спеціалістів для них. Це боротьба з цим стереотипом, коли випускник після отримання диплому приходить на роботу, йому кажуть, а от тепер починаємо вчитись, щоб такого не було у нас. Це стереотип, від якого нам треба відходити, і ми його собі дозволити насправді не можемо, тому що ми розуміємо, що країну треба розвивати, відновлювати і починати це треба вже зараз, ще до перемоги. І тут це розуміння, воно спричинить розвиток університетів сильних в наших регіонах, в наших містах, а це точки розвитку, це точки розвитку економіки, це іноземні студенти, це стартапи, нові ідеї і нові, так скажемо, винаходи наших науковців, наших студентів на територіях. І це все, безперечно, буде наші регіони і міста розвивати. Тому дуже хочеться, щоб це розуміння було у нас спільним. Я закликаю всіх наших колег з інших міністерств, з органів, представників органів місцевого самоврядування, роботодавців, бізнеси, над цим дуже серйозно задумуватись і звертатись до університетів задля саме розвитку цього напряму дуальної освіти.
Дякую вам дуже. Дякую за детальну інформацію. Микола Трофименко був зі мною на зв'язку, заступник міністра освіти та науки України. Говорили про дуальну освіту в Україні, яка запрацює з 2026 року.